Верховна Рада України двадцятого серпня ухвалила в цілому законопроєкт номер вісім тисяч триста сімдесят один щодо заборони діяльності на території України релігійних організацій, або ж, як його прозвали в народі, про заборону У П Ц М П. З нардепів, які представляють Волинь у Раді, за нього не проголосували двоє – Ігор Палиця та Степан Івахів. Про це йдеться на сайті Верховної Ради. Зауважимо, що Волинську область у Раді представляють шість депутатів. Валерій Стернійчук – «Слуга народу», В'ячеслав Рубльов – «Слуга народу», Ігор Палиця – «За майбутнє», Ігор Гузь – «За майбутнє», Ірина Констанкевич – «За майбутнє», Степан Івахів – «За майбутнє». Проте підтримали законопроєкт лише чотири з шести обранців. Зокрема, Івахів та Палиця на засідання не прийшли та за проєкт закону про заборону У П Ц М П не голосували. Решта представників Волині тисли кнопку «За». Нагадаємо, що судово-юридична газета інформувала, у дві тисячі двадцять четвертому році десять народних депутатів України жодного разу не проголосували на засіданнях Верховної Ради. Серед них Олександр Дубінський знаходиться в СІЗО. Нестор Шуфрич перебуває під вартою. Олександр Пономарьов підозрюється у держзраді. Ярослав Дубневич перебуває в міжнародному розшуку. Степан Івахів, Анжеліка Лабунська, Анастасія Ляшенко, Ігор Палиця, Федір Христенко, Сергій Шахов. Наприклад, Ігор Палиця свою відсутність у стінах Ради коментував так.
Після початку війни. Мною, в тому числі, як автором і нашою групою «За майбутнє», був внесений законопроект про заборону членам О П З Ж ходити на засідання Верховної Ради. Я сказав, що поки цей закон не буде хоча б пройдений в регламентний комітет і винесений на голосування в зал, я не буду знаходитися під одною стелею з бувшими членами О П З Ж.
Пояснював свої прогули нардеп журналістам Бігус.Інфо. Що ж до інших нардепів, то не підтримали законопроєкт двадцять дев'ять обранців, утримались чотири, а не голосували двадцять чотири.